Всім вітання, друзі! Сьогодні продовження відео про нітритну сіль, тому що, ну, як виявилося, я хотів записати швиденько, щоб пояснити людям, чому потрібно додавати сіль в ковбасу. Ну, по-простому, як то кажуть, на хлопський розум. Але посипалося дуже багато запитань стосовно того, що ну, насправді нітритна сіль не тільки це робить, а набагато більше. І так, це правда. Відповідно, ми не можемо обійтися, звичайно, ну, от тим відео, котре я записав перед цим. І так, я буду сьогодні читати вам трошки з інтернету, не тільки розказувати своїми словами, так як своїми словами виявляється мало. Перше. Часто в рецептах сиров'яленої ковбаси м'яса чи м'яса трапляється нітритна сіль. Відповідно, виникає запитання, для чого вона там. Нітритна сіль – це продукт, який запобігає чи сповільнює псуванню їжі бактеріями або грибками. Це те, що я не сказав минулого разу. Е, вона містить хлорид натрію, тобто це звичайна кухонна сіль, е, та нітрит натрію. Е, переважно це співвідношення хлориду натрію кухонної солі дев'яносто шість — дев'яносто три відсотки, навіть дев'яносто чотири відсотки. Решта це нітрит натрію. Тому якби сіль називається нітритною. Нітритна сіль використовується для приготування вяленого м'яса чи ковбас, шинка, пастрома, бекон, солонина тощо. Нітритну сіль до різних рецептів додають для запобігання ботулізму. Те, що я неодноразово казав в роликах, особливо коли ми готуємо щось із курятини, е, ну, щось ковбасне з курятиною в першу чергу. Проте, на думку Консультативного комітету Великої Британії з мікробіології безпеки харчових продуктів, нітрити не такі вже й потрібні для запобігання бактеріями Сі, ботулізм, ботулінум, о, перепрошую, Сі ботулінум, чи е, збільшення терміну придатності продукту. Нітритні солі присутні в, в деяких овочах, нітрит натрію також використовують в кулінарії е, як харчовий консервант. Е, також про це я неодноразово е, розказував в своїх роликах, особливо коли готують різні рибні чи м'ясні вялені страви. Там він діє як антибактеріальний засіб. Зрозуміло. Нітритна сіль для м'яса, для м'яса. Використання Нітритної солі, вірніше, для м'яса. Додавання нітритної солі до м'яса чи риби під час приготування сиров'ялених продуктів має низку переваг. Запобігання розмороженню бактерій, розмноженню, перепрошую, зачитуюсь, подовження термінів зберігання продуктів, це друге. І третє, м'ясо стає менш чутливим до температури і не втрачає колір довше, зберігає свій свіжий і привабливий зовнішній вигляд. Тому інколи навіть в магазинах перед, ну, перед тим, як в магазині на вітрину виставляють, верніше, скоріше навіть коли воно йде ще до магазину на склад, додають трішечки, і воно такий робить червоненький, червоненький такий смачний, смачний вигляд. От, і ми хочемо одразу це купити. Так, це була стаття номер один. Якби стаття номер два. Тобто я перелопатив багато чого вам можна дати прочитати, чи розказати, верніше, щоб я прочитав. Але я не бачу в тому великого сенсу, щоб сидіти там годинами, перечитувати суть. Тобто я вибрав самі-самі-самі цікаві статті, і тому їх буде не так і багато. Переходимо до статті номер два. Що таке нітритна сіль та наскільки вона небезпечна? Про це також люди мене запитують, бояться додавати нітритну сіль, тому що можна отруїтися. Шановні, давайте я тут спочатку розкажу вам своїми словами, бо по суті це передасть те саме, що я прочитаю. Частка нітриту натрію в нітритній солі від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих шість десятих відсотка в вазі. Відповідно, там чотири-шість грама на кілограм. Переважно це п'ять-шість грамів. Тобто та сіль, яку я купую, використовую, це навіть частіше шість грамів на кілограм. Щоб отруїтися чистим нітритом натрію, потрібно приблизно три грами на кілограм ваги людини. Якщо взяти для рівного рахунку там стокілограмового мужчину, такого як я, то мені треба триста грамів чистого нітриту натрію з'їсти для того, щоб отруїтися. А тепер увага, запитання, скільки нам треба з'їсти нітритної солі для того, щоб отруїтися? Зрозуміли, так? Тобто, мало того, що ми її додаємо грамів двадцять на кілограм м'яса, ну плюс-мінус там до тридцяти грамів, а, так вона ще й якби з ковбасою йде, ми їмо не чисту сіль, а їмо ковбасу, м'ясо, шинку там. Шановні, щоб це отруїтися, ну, давайте будемо чесні, це нереально. Треба просто поставити собі ціль отруїтися і спробувати. Це також, я вважаю, що не є реальним. Ну, мається на увазі нітритом натрію, який яв... знаходиться в нітритній солі. Відповідно, чи можна отруїтися, ну, я думаю, е, напевно, ні. І щось я думаю, що я погано порахував, можливо, не триста грамів, бо рахую, швидко в голові, скоріше навіть три кілограми нітриту натрію треба з'їсти, ой, солі треба з'їсти. От, так, збереження м'ясного кольору. Про це ми вже також говорили, просто це, що є у мене наступна стаття, вона просто більш ем, широко чіпляє цю тему. Хоча я думаю, що тема і так розкрита. Покращення смаку і аромату м'ясних продуктів. Про це ми говорили дуже трішечки, тому давайте поговоримо. Е, верніше, я прочитаю. Визрівання – це досить складний процес. У м'ясі змінюється рівень кислотності, або його ще називають пі ейч. В результаті воно стає більш м'яким, поліпшується аромат та смак. Е, при використанні нітритної солі ці процеси стають більш інтенсивними. М'ясні продукти набувають специфічний ковбасний смак і запах. В попередньому ролику я трошечки про це казав. Без нітриту ваша ковбаса буде нагадувати просто звичайне варене м'ясо, ну чи печене м'ясо зі спеціями. Про це я також трішечки розказував. Далі, захист від бактерій. Нітритна сіль здатна пригнічувати ріст, е, пригнічувати, перепрошую, ріст хвороб, хвороботворних бактерій, е, включаючи, ну, там перечислення багато всяких бактерій, в тому числі е, ботулізм, про який ми вже говорили. Е, При термообробці ці властивості нітритної солі посилюються до десяти разів, розумієте, тобто це дуже добре. Е, Так само ефективність її збільшується при підвищенні е, кислотності середовища. Потрібно звернути увагу, що нітрит натрію діє тільки на бактерії, тільки на е, бактерії, на грибки і плісняву він не впливає. Тобто в процесі вялення, якщо у вас дуже висока вологість повітря, погано провітрюється приміщення і так далі, то не спасе вас нітритна сіль від плісняви, наприклад. Так, ну, по суті, по суті, е, про все ми вже е, сказали. Е, тобто ос- основне ми вже пройшли. Якщо щось у когось є ще якісь запитання, як то кажуть, ласкаво просимо до коментарів. От. Але я ще не закінчив, у мене є ще один цікавий е, нюанс. Е, я спробував в Гуглі забити, як то кажуть, <laughs> нітритна сіль Вікіпедія і почитати, що е, там пишуть, ну, у Вікіпедії. Ми розуміємо, що Вікіпедія це не є енциклопедія, але там багато знань можна почерпнути дійсно правильних. І так, нітритно-сольова суміш. І для мене це було трошечки е, якби здивуванням, як вона називається науково. Пекло-сіль. Можете загуглити, <laughs> подивитися. Тобто пекло, <laughs> сіль. <laughs> Я дуже довго сміявся, ну але. Е, почитайте ще також у Вікіпедії, що вам розкаже Вікіпедія. Е, по суті, нічого нового е, з того, що я сказав, ви, скоріш за все, не почерпнете. Але наголошую, Друзі, в ковбаси, шинки і схожі продукти не бійтеся додавати нітритну сіль. Вона спеціально для того, як то кажуть, придумана, щоб без шкоди здоров'ю людині е- робити ковбасні вироби, на відміну від попередніх хімічних сполук, які додавалися в ковбаси ще там в минулому столітті. Тому готуйте, готуйте з розумом. Перш ніж щось, скажімо так, додати, подумайте, чи варто. Можливо, навіть почитайте в інтернеті дещо, але дуже прошу вас фільтрувати написане, тому що дуже багато пишуть дурниць. І також у відео, і ковбасники в нас є, таких як я, багато, котрі роблять ковбаси. І повірте мені, далеко не всі вам розкажуть, чому вони роблять так і що це таке. Чому? Тому що вони просто беруть рецепт і просто по рецепту роблять. І саме цікаве, що інколи, а навіть в більшості випадків, на жаль, не виходить той продукт таким, який ми очікували мати. Але це вже, скажімо так, досвід, знання, це все, якщо скласти докупи, у нас все вийде. Тому задавайте запитання, пишіть, розповсюджуйте, якщо кому сподобалось, чи вважаєте ролик потрібним, ставите вподобаєчку. Ну і, друзі, слава Україні! Ми переможемо. На все добре.